Добрий день, шановні лубенці. Нещодавно разом з групою колег із декількох міст нашої держави був на засіданні фінансової корпорації «НЕФКО» у місті Гельсінкі, Фінляндія. Корпорація запросила нас для можливості представити проекти, які стосуються інфраструктури наших міст, і можливості показати, що вони нам необхідні, що наші міста потребують даних проєктів, і в першу чергу ці проекти фінансуватимуться на грантовій основі. Що таке грантова основа? Це виділення коштів за рахунок країн, які входять в цю корпорацію: Данія, Норвегія, Нідерланди, Швеція, на основі безповоротної фінансової допомоги. Ми представляли свій проект – це реконструкція двох каналізаційних систем та будівництво електричних панелей на території КП «Лубни водоканал». Цей проект вартує більше ніж 2 мільйона євро. Корпорація передбачає виділення нам грантових коштів в межах 1 мільйон 690 тисяч євро. Дані проекти були представлені містами із Полтавської області, місто Лубни, Горішні Плавні, Кременчуг по Україні, Львів, Луцьк, Хмельницький. Ми були в офісі даної корпорації «НЕФКО». На зустрічі і на засіданні було все керівництво «НЕФКО». Кожне місто мало можливість в межах 3-5 хвилин представити свій проект і по завершенню представлення за спільною згодою сторін і за участю керівництва НЕФКО дані проекти були підписані. Тобто ми підписали угоду на виділення для нашого міста 1 мільйон 690 тисяч євро. Так, там буде співфінансування від міста, але воно значно менше, ніж ця грантова умова. Це вже не перший наш проект із даною корпорацією. Ми мали вже два, і на сьогоднішній день реалізується другий. І в процесі обговорення і реалізації даного проекту ми пробуємо збільшити об'єм грантових коштів на другий проект, це вода та водовідведення, і ще на 375 тисяч євро. Нам пообіцяли, і сподіваюся, що ті наші пропозиції і наше бажання щодо завершення другого проекту в повній мірі будуть підтримані корпорацією «НЕФКО».
Що хотів би іще сказати за можливість перебування в самій Фінляндії. Ну, по-перше, нас зустріло місто надзвичайно великою підтримкою нашої держави Україна. На всій території самого міста, по всій території, на будівлях стоять по одному, по два, а є й по три прапори України. Самі фіни підтримують нашу державу і допомагають, тому що вони розуміють, що війна, яку веде Росія проти України, це війна загарбницька, і цю війну вони вже пережили у Другій світовій війні. Нам вдалося в певний період, коли ми перебували у Фінляндії, на декілька годин відвідати одну з їхніх шкіл і поспілкуватися безпосередньо із керівництвом школи, директором, побувати в їхніх класах, мати можливість ознайомитися із системою навчання у Фінляндії. Це була якраз гімназія. До речі, за висновками Європейського Союзу, освіта у Фінляндії одна з найкращих серед європейських країн. А ця школа, яка була побудована ще до Другої світової війни, якраз зазнала бомбардувань під час неї, і фіни добре запам'ятали, хто такі росіяни і що таке Росія. Так от, ми вручили від імені міста і емблеми нашого міста, і державний прапор керівництву школи, і вони надзвичайно тепло прийняли нашу делегацію, і всіляка підтримка нам і нашим діям. До речі, на сьогодні в Фінляндії перебуває десь близько 75 тисяч українців, які тимчасово виїхали під час повномасштабної війни. На засіданні корпорації «НЕФКО» були присутні посадовці, міністр екології Фінляндії та посол України у Фінляндії Ольга Діброва. Ми їй щиро вдячні за підтримку нашого візиту. Сподіваюся, що і в подальшому співпраця із корпорацією «НЕФКО» та іншими подібними у нашого міста буде, і ми будемо продовжувати залучати кошти на різні проекти, які потрібні для міста і для лубенців. Розповім ще про один візит, який відбувся 9 квітня у Херсонську область, в Білоозерську громаду. Моя поїздка відбувалася в рамках загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». За рішенням Кабінету міністрів ми є громадою-партнером для них. Ця громада знаходиться, сіра і червона лінії. Мені вдалося поспілкуватися із керівництвом самої Білозерської громади. Там є голова адміністрації і декілька старостатів, де я побував. З керівником адміністрації Ігорем Миколайовичем Острівним ми зустрілися біля кордону Херсонської області, тому що звідтіля розпочинається якраз територія його громади, і об'їхали два старостати – Миролюбівський і Правдинський. Усі старостати були під обстрілом Росії, були під окупацією, але там на сьогоднішній день проживають люди, проживають діти, навчаються, працюють і хочуть жити у нашій державі України. Все для цього роблять. Незважаючи на недостатнє фінансування, тому що і правда, бізнес там на сьогоднішній день практично не працює, але фермерські господарства працюють, земля оброблена, посіви є, школа працює, але всього лише одна школа працює в змішаному режимі. Одна єдина школа на всю громаду. Безумовно, я побував і в школах, і в одній, і іншій, і Миролюбівці, і Правдиному. Правдина школа взагалі попала під обстріл, і директор школи, надзвичайно така енергійна жінка, Світлана Анатоліївна, все робить для того, щоб мати можливість розпочати навчання дітей у школі. Має велике бажання і колектив школи, староста та й усі громадяни, які проживають в цьому селі і біля нього. Вони чекають допомоги від держави Україна і, безумовно, сподіваються і на нашу підтримку. В цьому селі, незважаючи на те, що йде війна, продовжують роботи по забезпеченню людей водою, будують водопровід, на що витрачаються державні кошти. В цьому селі є дитячий садочок, але, безумовно, такої кількості дітей, які він має, немає в селі. Але в селі більше 30 дітей дошкільного віку. І вони також чекають можливості почати відвідати дитячі садки. Інша ситуація в Миролюбівці. Там школа є, там єдина школа, в якій є можливість укриття і де діти навчаються. І навчаються з надією про те, що ця школа для них буде до кінця їхнього навчання, і вони матимуть можливість і випускний свій провести у цій школі, незважаючи на те, що вони і в першому класі, і в другому, і в інших класах. Ну, вам скажу, що ці території, вони зазнають вражень кожен день. Там не лунають сигнали повітряної тривоги, тому що там постійна загроза, там постійні враження. Кожен день. Але люди не те, що звикли, вони навчилися в таких умовах жити і працювати.
Сподіваюся, що той меморандум, який підготовили працівники Лубенської міської ради, вже підписав наш колега, керівник адміністрації, буде винесений на сесію міської ради, і ми його погодимо. А далі будемо працювати. Це партнерство не на один день, воно буде, я сподіваюся, постійним. Таким чином ми розділимо і проблеми громад, які на сьогоднішній день перебувають в важких умовах, і покажемо, що Україна єдина. Всього вам доброго, до побачення. Слава Україні!